Я казав, що в цьому відео за Гіркіна пригадаємо і за те, як він говорив за документальні рашистські злочини. І ось <clears throat> коли ви постійно чуєте за цифру 40-42 тисячі чеченських дітей до 12 років вбили рашистські там терористи, то, ну, можна подумати, так міркувати, звідки така цифра велика. Так от Гіркін нагадує, що артилерія ставилась біля друг друга за 200 метрів там друг від друга. Не було, у чеченців не було озброєння такого, щоб протистояти. Так як на Україні контрбатарейна війна, тобто пушка, гармата вистрілює, її засікають і в відповідь. Там були звичайні аули, вони виставляли там 10-20 пушок і гатили безкарно, гатили по аулах. Вони позносили аулів, ну, представте, скільки це сел надо, ну, в селі скільки може, ну, 100-200 дітей бути, там, ну, небагато, там невеликі, там не такі, як українські села, там аули небагато живе, там 3-4 тисячі людей може жити, це вже рахується великим аулом. І вони оце отак, як Маріуполь, вони монотонно село, ну, аул за аулом, вони так зносили безкарно пушками. Якщо ми говоримо, що рашисти-терористи, це для них мало. Це людожери, звичайні людожери на чолі з Путіним. Зараз Україна їх ставить на коліна, і вони будуть благати о пощаді. Ну, ця кров дітей чеченських, українських, грузинських, вона, звісно, її не можна стерти, не можна це забути. І це ніколи не забудеться. Ви почуєте ічкерійців, які втікали від режиму там Путлера, Кадирова, вони нічого не забули. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.